Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І вкотре, вкотре, друзі, поповнення, хороша надійна автівка для вас. І це NISSAN QASHQAI. Хороший, невеличкий кросовер або ж по-простому, як зараз говорять, паракетик. Ідеальне. Ідеальне, друзі, співвідношення ціни та якості, та ще до того всього економічності, тому що цей автомобіль споживає досить і досить мало палива. Автівка дві тисячі одинадцятого року випуску, автівка з чесним та перевіреним пробігом у двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Під капотом дизельний двигун об'ємом півтора літри. Це, друзі, К дев'ять К, двигунчик, який встановлювався у досить і досить багато автомобілів. До прикладу, у Renault Megane такий же ж самий двигун. Потужність даного двигуна становить вісімдесят один кіловат. Для спокійної врівноваженої їзди цього вистачить з головою. Автомобіль на механіці, друзі, шестиступка, і для когось це величезний плюс. Я вже неодноразово говорив, що досить і досить багато людей зараз запитують за механіку, а ми для вас її приганяємо. Також цей автомобіль є передньопривідним. І це, друзі, для когось також плюс. Можливо, можливо, для когось і мінус, але, друзі, я вам гарантую, що переднього приводу вам вистачить на цьому автомобілеві. Ну що ж, основну інформацію я вам сказав, а зараз ми, як завжди, будемо переходити до візуального огляду даного автомобіля, але перед цим, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ви можете зараз собі перейти, підписатись та оглянути усі, усі автівки, які є у нас в наявності. А у нас автомобілів, друзі, багато. На любий смак, на любий кошт, на любий колір, хто як любить, такі автівки є. Також у нас є функція пригону автомобілів під ключ. Можемо пригнати якийсь автомобіль, який ви тільки собі забажаєте. Ну що ж, а тепер переходимо до візуального огляду цієї автівки, до цього NISSAN Qashqai. І розпочнемо цей огляд з передньої частини автомобіля. Досить красиво вона виглядає, непогано навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оглядаємо оптику. Лінзована гарна оптика, звісно ж, без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Немає, немає, друзі, ніяких дефектів. Присутні, звісно ж, омивачі фар та противотуманні фари на цій автівці. Показую вам лобове скло. Також у хорошому воно стані, є датчики дощу та світла поверху лобового скла. Ось тут можна собі зараз побачити. Надаю вам ВІН-код, звісно ж, аби ви могли перевірити цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах. І такого зараз є достатньо. Опускаємося з вами нижче та оглядаємо диски. Шикарні, гарні чорні диски, які імпонують цьому чорному автомобілеві. Стоїть у нас тут зараз, друзі, зимова гума.
шістнадцятого розміру. Звісно ж, на арках та понизу на порогах є накладки, які будуть берегти ваш автомобіль від пошкоджень. Ось такі дзеркала заднього виду, також ніяких дефектів немає. У хорошому збереженому, збереженому вони стані. Переходимо з вами до задньої частини автомобіля. Також виглядає вона непогано, друзі. Компактний невеличкий кросовер, який ідеально підійде для міста або ж села. Задня оптика також без пошкоджень, немає, немає ніяких дефектів. У прекрасному стані. ді сі ай пише, звісно ж, повна така назва двигунчика. Та Qashqai. Присутні знизу задні парктроніки на цьому автомобілі, аби, аби ви не наробили собі ніякої біди. Автомобіль буде сигналізувати, якщо позаду є якийсь об'єкт. Обійдемо і праву сторону автомобіля. Тут також немає ніяких дефектів, все у хорошому збереженому стані. Друзі, ми приганяємо автомобілі лише збережені, лише достойні вашої уваги. Ну що ж, а зараз будемо сідати у салон та оглядати, яка ситуація там. Запустимо зараз цю автівку для вас. Дверки відкриті, а ми з вами оглядаємо дверні карти автівки. Чисті, гарні, збережені дверні карти, звісно ж, без пошкоджень та подряпин. Повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники і є у цій автівці на черзі. Сидіння, друзі, ось такі сидіння з боковою підтримкою, з тканини сидіння, немає ніяких подертостей, у шикарному вони збереженому стані. На черзі кермо. Кермо є мультифункціональним, є круїз-контроль, є підключення до телефона та інші функції, які виводяться на приладову панель даного автомобіля, хоча вона є аналоговою, але є маленький екранчик. Також є електрорегулювання, звісно, дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання дзеркал, коректор фар та кнопка, аби вас ніде не заносило даним автомобілем. А зараз сідаю та запускаю автомобіль для вас. Запускаємо автомобіль, так як я вже за кермом. Автомобіль прекрасно запустився. Звісно ж, ще раз показую вам кермо та приладову панель. Можете собі побачити, що нема, звісно ж, ніяких помилок. Звісно ж, можете собі побачити зараз пробіг двісті тридцять дві тисячі шістсот дев'яносто три кілометри проїхав цей автомобіль. Та пише мені, аби я пристегнув ремінь безпеки. Далі на черзі, на черзі мультимедіа. Ось така простенька мультимедіа, звісно ж, з екранчиком. Та є навігація на цій, цій мультимедії. Звісно ж, вона з блютузом, аби ви підключали свій телефон та слухали музику, яка є у вас на телефоні, а не яка грає на радіо. Опускаємось нижче та можемо собі зараз з вами побачити двохзонний клімат-контроль. Це теж класна функція, якою, якою можуть, друзі, не всі автомобілі вас здивувати. Таких років, нагадаю, це автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску. Є розетка на дванадцять вольт також. Ось такий, друзі, рычаг коробки передач, який я говорив, шестиступка, все гарно, справно працює та перемикається. Ще нижче опускаємось та бачимо собі підігрів сидінь, функція, яку ви будете використовувати зимою, і це сто відсотків, а також блокування дверок. Є навіть, звісно ж, у нас ось тут два підстаканники, також, також, друзі, корисно. Ручне гальмо ось таке. Ручник попросту механічний, це також класно. Далі підлокітник на черзі. Підлокітник висувається, регулюється під вашу руку. Також він є функціональним, так як у ньому є бардачок. Також є ось тут, друзі, вихід ю ес бі та ау екс. Якщо, якщо ви собі не бажаєте музику слухати через Bluetooth, можете через ау екс підключати та вмикати музику. Переходимо вище та оглядаємо дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду просте, друзі, стандартне, як у більшості автомобілів тих років. Далі на черзі світло. Світло, звісно ж, вмикається. Ніде воно, друзі, звідси не поділось, лампочки не погоріли. Також козирьок. Ось такий козирьок з дзеркальцем, аби ваша дружина, якщо вона у вас є, могла на себе прекрасно дивитись. А зараз, а зараз ще проведу вам ось так по панельці, покажу цілком і повністю, та будемо переходити до сидінь задніх ваших пасажирів. Другий ряд сидінь, друзі, також у хорошому стані, звісно ж, немає, немає ніяких пошкоджень, немає ніяких дефектів. Присутній підлокітник, аби комфорт був для ваших задніх пасажирів. І підлокітник є функціональним, є два підстаканники. Ще раз покажу вам кермо, ще раз покажу вам мультимедію. Ось така буде перед вами шикарна картина. Я, друзі, думаю, шикарна, шикарна картина навіть на такі роки. Далі, далі на огляді у нас багажник автівки. Автомобіль виглядає досить так компактно, так як це паркетник, але тим не менш є конкретний, такий, я вам сказав би, навіть великий багажник для такого автомобіля. Також, що ж там під фальшдном? Під фальшдном є також багато всього. Оглядаємо зараз і праву сторону автівки. Покажу вам, що там і як там з дверними картами та сидіннями. Дверні карти у нормі, сидіння також тут у нормі. Далі на черзі дверка переднього пасажира. Також тут, друзі, все у нормі. Гарно, збережено, доглянуто. Ще раз ось так по панельці та до керма проведу, друзі. Ну що ж, ну що ж, ось такий у нас вийшов огляд на цей автомобіль. Ну що ж, друзі, також перевіримо зараз з вами стан лакофарбового покриття. Професійний прибор у руках. Ну що ж, пішли, розпочнемо цей огляд з передньої частини автівки, саме з капотом. сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, давайте далі, сто п'ятнадцять, крило, сто двадцять шість, сто двадцять шість, дев'яносто дев'ять, дверка водія, сто двадцять два, сто тридцять один, нижче, дев'яносто п'ять, сто тридцять чотири, сто два, вісімдесят, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, поверху сто три, сто дев'ять, сто три. Так. Багажник. Ляда по-простому. дев'яносто один, сто два, сімдесят вісім. Друге заднє крило. сто, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять дев'ять, вісімдесят п'ять, сто тридцять три, сто двадцять два, сто, кажу, сто дев'яносто. Крило переднє праве сто шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, також поверху пройдемося, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять та дах автівки, сто один, сто один, сто дванадцять. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд лакофарбового покриття даної автівки. Також ще раз вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Багато-багато різних автівок у нас є на нашій площадці. І там ви їх всіх можете побачити у вигляді фотографій. Ну що ж, підійшли ми вже до свого завершення і оголошую ціну. Вартість даного автомобіля становить десять тисяч триста доларів з сертифікатом. Хороша, друзі, хороша ціна даної автівки. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.